Вітаю, дітки! Сьогодні ми ознайомимося з поняттям пейзаж. А що ж таке пейзаж? Це картина природи, а саме ліс, поле, гори, річка, озеро, небо, дерева або квіти. Розрізняють зимовий, весняний, літній та осінній пейзаж. Осінній пейзаж виглядає чарівно і спокійно. Дерева стоять у золотому та червоному вбранні, ніби хтось намалював їх яскравими фарбами. Легкий вітер колише гілки, і листочки повільно кружляють у повітрі, падаючи на землю м'яким різнобарвним килимом. Сонце світить м'яко, крізь легкий туман, роблячи світ теплим і затишним. Удалині чути тихе шарудіння листя, а на стежці лежать каштани та жовті кленові листки. Осінь перетворює природу на справжню картину, від якої неможливо відвести погляд. Я пропоную вам намалювати осінній пейзаж в техніці малювання по вологому паперу. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби акварель, пензлик та водичка. Спочатку добре покриваємо частину аркуша водичкою. Заздалегідь визначте місце, де буде ваш пейзаж. Потім робимо плями жовтою фарбою. Вони будуть розтікатися. Саме цей ефект ми повинні отримати. Потім додаємо помаранчеві плями, а потім червоні плями. Восени листя на деревах жовте, помаранчеве та багряне, тому і ми використовуємо ці кольори. Далі треба почекати, щоб фарба добре підсохла. Коли все підсохне, ми домальовуємо стовбури дерев. У нас будуть берізки. Вони мають білий стовбур із чорними цяточками. Іншим деревам малюємо стовбур та гілки коричневою фарбою. У нас вже біла фарба трошки підсохла, тому ми тоненьким пензликом робимо акценти. А зараз ми смочуємо водичкою нижню частину аркуша і малюємо листочки, що вже впали. Використовуємо знову жовту, помаранчеву та червону фарбу. Ось такий осінній пейзаж вийшов у мене. Намалюйте і ви. Бажаю успіху! До побачення!